Дивіться, не вперше цей терорист Гіркін Стрілков критикує Путіна, і всі кажуть, що йому Путін це дозволяє робити. Але з іншого боку, всі говорять про те, що дуже злопам'ятний, дуже мстивий Путін, і він особистих образ, в принципі, не пробачає. От скажіть, будь ласка, це сьогодні Стрілков до кінця, як е, путана і підстилка путінська собі дозволила таку, такий випад проти Путіна? Чи все ж таки є щось особисте, пов'язане, наприклад, з тим, що наближаються вибори, і чи пробачить це Путін оцей випад сьогоднішній Гіркіна?
Дякую. Бачите, ви акцентували увагу на його послідовних висловах, але е, в даному, в даній ситуації я би на перше місце поставив питання достовірності його висловлювань. Тому що ви знаєте, що можуть сьогодні з допомогою штучного інтелекту, пранкерів підробити багато чого. Тому що, ну, знаючи обстановку і знаючи реакцію Путіна, безумовно, я не маю стовідсоткової довіри і підтвердження в тому, що такі вислови з боку Гіркіна відбулися. Але оскільки ми говоримо про як, як, як факт, давайте умовно залишимо недовіру за дужками, то безумовно, що подібна, подібна заява, подібна оцінка Путіна – це е, як мінімум або хвороблива реакція з боку Гіркіна, або карт-бланш з боку з потужного угрупування і конкурентів Путіна, які гарантують йому безпеку, якщо не сьогодні, то завтра, після того, як Путін залишить свою посаду чи, чи, чи десь зникне. Тому що вважати, що Гіркін такий простофіля і не прораховує подібні, подібну реакцію на таку оцінку, я не, не хочу. Путін, безумовно, йому цього не пробачить. Ми багато говоримо, наговорили, згадайте, за так званий путч, що це гра між тим, між тим, нічого подібного. Росіяни, я, я минулий раз сказав, що росіяни поступово використають. Вони не пішли на загострення, тому що загострення розборки з Пригожиним, а особливо з його континентом, привело би до поглиблення цього конфлікту. А так вони по одному будуть висмикувати тих, хто е, впливає, бачите, військових вони зразу так обмежили.
Точно так же і, безумовно, Путін поступить із Гіркіним, якщо знову повертається це достовірна інформація.
Пане Олександре, якщо ви ставите під сумнів достовірність існування цього випаду з боку Гіркіна, тоді питання, хто, чиїх рук це може бути? Ну, давайте тоді зробимо припущення. Якщо ви зробите, робите припущення, що це, можливо, з допомогою штучного інтелекту, це мусив хтось зробити. Хто це, яка мета і яка кінцева ціль цього випаду?
Ну, в даному випадку давайте на запитання задамо чергове запитання. А кому вигідно? Вигідно тим, хто бореться із Росією, раз. Дуже вигідна подібна акція, якщо б вона б спрацювала, це було б корисно. А друге, це, безумовно, робота російської опозиції, можливо, можливо, навіть,
Ви вірите в спроможність російської опозиції? Я, власне, хотіла уточнити. Ви вірите, що вони на таке здатні?
ну, вони не здатні, але в них є кошти, і вони можуть найняти спеціалістів в галузі штучного інтелекту, який підробляє голос навіть, і, і це, і це реальні сьогодні речі.
Скажіть, будь ласка,
Тому, тому я не знаю, наскільки ви переконані в тому, що це відбулося. Я із висоти своєї лисини не можу стверджувати про достовірність поки що.
ну, ви знаєте, зараз так люблять підтягувати історію там зі штучним інтелектом, тим паче, що ця тема, якби вона дуже актуальна. Але все ж таки, тоді, пане Олександре, скажіть, будь ласка, як має діяти тоді Путін в цій ситуації? І якщо це справді з використанням штучного інтелекту, от ви ж працювали в Службі безпеки, скажіть, будь ласка, чи реально розшукати того, хто зробив це? От якось знайти кінці цього випаду, якщо це був якби змонтований випад проти Путіна в якості Гіркіна?
Безумовно, що це можливо знайти, і його знайдуть, і, і навіть ще, можливо, навіть і посміються над тим, як в Україні багато хто сприйняв це як реалії, і наскільки українці, значить, погано переконуються в тому, що відбувається, або знають те, що відбувається в Росії. Це також може бути. Тому, тому давайте оцінку я дав, що буде і який варіант. Якщо це реально, то, то безумовно Гіркін не один. Гіркіну дали індульгенцію велику. А якщо це нервовий зрив, то він поплатиться, тому що в першу чергу будуть, буде, буде відповідати російське Ф С Б. Бортніков буде відповідати за рознузданість, за отаку поведінку Стрілкова Гіркіна.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ще одна з версій, яку я зараз вам закину, ви скажете, таке можливо чи неможливо. А чи може бути, що це ті, хто невдоволені серед близького оточення, можливо, Путіна, могли це створити, а може і саме Еф Ес Бе стоїть за цим випадом, штучний інтелект вустами Гіркіна проти Путіна? Можливо така, така, такий сценарій?
Можливо, і це, якщо це від, можливо, починаючи, я, я би починав навіть від Патрушева і нижче. Але, але тоді, тоді ми повинні очікувати і подальших кроків, тому що подібна, подібна акція відносно діючого президента Росії, відносно Путіна, вона підкреслює, вона дає нам підстави думати, що його становище достатньо хитке.
Почула. Дякую за те, що включилися до нас в ефір. Ну а глядачам нагадаю, що це був Олександр Скіпальський, український військовик і генерал-лейтенант. І говорили ми про те, що ж це був за випад з боку терориста Гіркіна Стрілкова.